Благодійний фонд "Штаб громадянської оборони", а також проект "Дітям війни" надзвичайно вдячні нашій медсестрі Наталії. Вдячний за чуйність, за тепло, за підтримку, за те, що вона завжди поруч із нами. Навіть вночі, коли треба дати укольчик, то перший, до кого ми телефонуємо, це Наталія. Завдяки її енергії, її силі та підтримці нашого проекту підключилися не тільки поліклініка на Франка 30, але й інші медичні заклади. Це наша перша медична допомога, це наш янгол-охоронець. Дякуємо вам!
Мене звати Цугель Наталія. Я працюю в центрі первинної допомоги міста Кам'янець-Подільського на посаді старшої медсестри. Працюю вже досить тривалий час, більше 25 років. Ну, це моя поклик, напевно, допомагати людям. Я з дитинства мріяла про це і не можу пройти повз людини, яка потребує допомоги. Одного разу просто розмовляла зі своєю знайомою, яка мені розказала, що тут є дітки, такі, які приїжджають сюди на реабілітацію, і мене познайомили з Світланою. Спочатку ми одягом, да, пробувала допомагати, там, залучала своїх родичів, які волонтерять в Київській області. Вони мені допомогли сюди трошки якусь частину гуманітарної допомоги передати сюди. І так, а вже потім вже почали дітки хворіти, і Світлана звернулася до мене як до медпрацівника, і ми теж оглядали, лікували, чим могли, допомагали ліками, що було в нашій змозі. Ну і так от вже кілька місяців ми разом співпрацюємо з цим фондом і допомагаємо цим діткам пройти реабілітацію і відновитися трошки.
Дякую вам за турботу про нас. Дякуємо!